Вітаю, знакові новини на соціальній країні, у студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Надзвичайного стану не буде. Питання про введення надзвичайного стану в Україні поки не піднімаються. Захід страйкує. У низці західних областей оголошено безстроковий мирний страйк. Є воля, є шанс. У Пінчук арт-центрі виставлені роботи, що розповідають про життя з ВІЛ. Надзвичайного стану не буде. Питання про введення надзвичайного стану в Україні поки не підіймалося. Про це повідомив прес-секретар прем'єра-міністра Миколи Азарова Віталій Лук'яненко. Чиновник не уточнив, чи вдалося Азарову потрапити на своє робоче місце в Кабінеті міністрів сьогодні. Раніше лідер парламентської фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк заявив, що президент Віктор Янукович хоче скликати Раду національної безпеки і оборони України і ввести надзвичайний стан в Україні. Також заявлялася інформація про можливість ініціювання введення надзвичайного стану в країні поряд облради на позачергових сесіях в понеділок. Лідери опозиції Арсеній Яценюк, Віталій Кличко та Олег Тягнибок прийшли на погоджувальну раду парламенту з вимогою розглянути завтра у Верховній Раді резолюцію недовіри Кабміну та підписання питання зупинки політичних переслідувань. У коментарі журналістам він нагадав, що проект резолюції недовіри Кабінету внесли до парламенту понад 150 депутатів. Також Арсеній Яценюк наголосив, що другою вимогою буде зупинка політичних репресій в Україні, звільнення Юлії Тимошенко і всіх активістів, які зараз знаходяться в казематах за те, що брали участь у мирних протестах. Працівники Кабміну сьогодні вранці не могли потрапити на роботу. Мітингувальники перекрили вхід до будівлі. Активісти закликають держслужбовців не працювати на цю владу та приєднатися до мітингу. Тим часом в'їзд до внутрішнього двору Кабінету міністрів заблокований службовим автобусом. Вхід охороняються бійцями спецпризначення. Днями випадкові перехожі зафіксували, як до будинку уряду заходять сотні беркутівців. Що зараз робиться під стінами Кабінету міністрів, дізнаємось у кореспондента «Соціальної країни» Павла Калашнікова. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Павле, отже, скільки там зараз людей, чи присутні хтось з лідерів опозиції?
Павле, ви нас чуєте? Прошу вибачення за технічні негаразди.
Наразі біля приміщення Кабінету міністрів знаходиться близько 5 тисяч людей. Люди постійно прибувають великими колонами, піднімаються з Майдану Незалежності по вулиці Інститутській, далі на Садову і потім зупиняються біля приміщення уряду. Нещодавно, буквально хвилин 15 тому, Юрій Луценко привів близько двотисячну колону і виступив на короткому мітингу із закликом про мирний характер пікету приміщення Кабінету міністрів. Наразі триває спонтанний мітинг. Люди самі підходять до мікрофону і висловлюються про свої побажання та говорять, чому саме вони вийшли на вулицю. Студія.
Дякую, Павле. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був кореспондент «Соціальної країни» Павло Калашніков. Ранок на Майдані розпочався з молитви. Мітингувальники повернулися з ночівлі у хостелах. Втім, більша частина ночувала у будинку профспілок, де розташувався штаб громадського опору. Людям доводилося спати прямо на підлозі в коридорах. Чимало мітингувальників на Майдані цієї ночі застудилися і звернулись по ліки до медичного намету. Також лікарі надали допомогу пораненим у сутичках вночі на Банковій біля адміністрації президента. Снідали мітингувальники чаєм та бутербродами. У штабі опозиції заявляють, їжі небагато, втім вистачає кожному. Продукти в магазинах на Хрещатику є, хоча до цього в інтернеті поширювалася інформація, що прилавки супермаркетів порожні і всі харчі розкупили. Ускладнена доставка продуктів та товарів до магазинів через перекритий рух в центрі міста. Дехто з киян скаржиться, що через імпровізовані огорожі та щити незручно пересуватися у центрі міста і діставатися до роботи. Великою колоною страйкувати на Майдані вийшли студенти університету Шевченка. Юнаки побоюються, що керівництво вишу складе списки відсутніх на заняттях та запровадить до них жорсткі санкції аж до відрахування з вишу. Прихисток в мерії. Кількасот учасників Євромайдану облаштували пункт обігріву та прийому їжі в КМДА. На першому поверсі працюють їдальня та буфет, де всі бажаючі можуть отримати гарячий чай та їжу. Активісти не перешкоджають працівникам дістатися до своїх робочих місць, хоча планові наради були таки скасовані. Нагадаємо, вчора прихильники євроінтеграції захопили будівлю держадміністрації та будинок профспілок. Звільніть вулиці. Київська міліція просить учасників акції протесту в центрі столиці звільнити проїжджу частину і не заважати руху транспорту. При цьому наголошують, йдеться не лише про Хрещатик, а й про всі вулиці центру Києва, де мітингувальники перекрили рух.
За минулу добу до бригад невідкладної медичної допомоги звернулося 165 травмованих осіб. Про це повідомляє Департамент охорони здоров'я Київської міськдержадміністрації. Усі вони учасники акцій протесту у центрі столиці. На лікарняних ліжках опинилися понад 100 людей. 109 осіб. Крім того, у неділю в Києві під час акції протесту постраждали понад 40 українських та іноземних журналістів. Більшість травмованих побиті співробітниками міліції. Вражаючі кадри: напередодні під адміністрацією президента відбулися криваві сутички між беркутівцями та протестувальниками. Столична міліція повідомляє про понад сім десятків постраждалих правоохоронців. Тим часом у мережі з'явилося відео, як самі беркутівці жорстоко б'ють окремих мітингувальників на Банковій. Далі без коментарів. Що зараз робиться під стінами адміністрації президента? Ми запитаємо у нашої кореспондентки Маяковської Лани. Вона з нами на прямому зв'язку. Лано, отже, чи все спокійно на Банковій? Лано, ви нас чуєте?
Буквально 10 хвилин тому по вулиці Інститутській йшов натовп людей. Вони в напрямку Кабміну рухалися. Власне, біля приміщення Нацбанку стоїть невелика купка людей. Серед них є Івано-Франківський з написом «Івано-Франківський європейський». На Інститутській збираються, от біля Банкової починають збиратися люди. Буквально щойно чула, як представник Демократичного альянсу налаштовував людей на те, що це мирна акція і вони мають поводитися спокійно. Біля адміністрації президента, буквально хвилин 10-15 тому назад я там була, там стоїть щільними рядами міліціянти, стоять з щитами, людей там немає, стоять автобуси, тобто туди пройти поки що наразі неможливо. Я так розумію, що з вулиці Інститутської, можливо, згодом будуть направлятися в сторону адміністрації президента, але поки що сказати точно, чи буде так, я не можу.
Дякую, дякую, Лано. Я нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Лана Маяковська, кореспондент телеканалу «Соціальна країна».
Захід страйкує. У низці західних областей оголошено безстроковий мирний страйк. Таке рішення було ухвалено на позачерговій сесії міської ради на театральному майдані Тернополя. Міський голова Сергій Надал звернувся до підприємців, власників закладів ресторанного господарства, бізнесменів з проханням припинити свою діяльність, на вході своїх підпорядкованих закладів приклеїти таблички «Страйк» та колективами вийти на центральну площу міста. Водночас Тернопільська міська рада, освітні заклади та лікарні працюють у звичному режимі та забезпечуватимуть життєдіяльність міста. У Львові люди збираються на 12 годину на акцію протесту на площі поблизу пам'ятника Тарасу Шевченку. Львів'ян, які бажають долучитися до протесту, закликали створювати на своїх підприємствах страйкові комітети. Раніше голова Львівської обласної ради Петро Колодій закликав жителів області до загального страйку. За словами Колодія, працівники кожного підприємства і установи повинні самостійно обрати форму проведення страйку і прийти на мітинг, що сьогодні буде проходити на проспекті Свободи. У свою ж чергу міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевічус і його заступники з 2 грудня пішли у відпустку без збереження заробітної плати, виконуючи волю багатотисячного віча, яке відбулося біля облдержадміністрації 1 грудня. Саме в такий спосіб держслужбовці заявили про свою позицію і виявили солідарність зі страйкарями. Засідання Ради національної безпеки Польщі, присвяченого подіям в Україні, збирається скликати тамтешній президент Броніслав Комаровський. Він висловив сподівання, що на засіданні Ради прийде й опозиціонер Ярослав Качинський, який відвідував Україну. Польський президент також повідомив, що, можливо, найближчими днями відбудеться його телефонна розмова з Віктором Януковичем. Він закликав українців притримуватись мирного характеру протестів і пам'ятати, що тільки політичне керівництво країни може підписати угоди про асоціацію. Єврокомісар з питань розширення ЄС Штефан Фюле закликав українську владу і опозицію негайно розпочати переговори. Про це він заявив у своєму твіттері. Розбіжності повинні бути вирішені мирним шляхом, шляхом негайного діалогу. Кінець цитати. До своєї 10-ї річниці фонд Олени Пінчук «Антиснід» представив спеціальний проект «Є воля, є шанс». В Пінчук арт-центрі виставлені роботи сучасних митців, що були створені в епоху епідемії СНІДу і розповідають про життя з ВІЛ. Про це з подробицями ми розкажемо у наступному випуску. А наразі це всі новини. Я з вами не прощаюся. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Зустрінемось о 12-й.